Привіт! Доброго дня! Сьогодні буде огляд покупок із А Т Б і Варуса. Скупилася на двісті, ну, майже п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят гривень. Тому е, покупки невеличкі, купила небагато. Ну, перше, що я зайшла в зоомагазин і там без чеку купила ось такий корм Кітекет по дев'яносто п'ять гривень за кілограм, і купила я триста грам на двадцять п'ять гривень. А далі в А Т Б насіння солоне сто тридцять п'ять грам, всього-навсього десять гривень дев'яносто копійок. Цибуля, цибуля дещо не дешева. Цибуля по тридцять гривень дев'яносто копійок. Я купила саме таку велику. Маленька в мене ще вдома є. Але купила велику, щоб для начинки на пиріжки. І вона заважила на вісімсот шістдесят грамів. І заплатила я за ці три великі цибулини двадцять шість гривень шістдесят дві копійки. Тобто в А Т Б тридцять сім гривень шістдесят копійок. Далі я скупилася ще трошки у Варусі. Так, далі у Варусі, значить, я купила сметану п'ятнадцять відсотків жирності. Так, чотириста грамів за двадцять вісім п'ятдесят. Масло. Масло ось таке вершкове, солодковершкове. двісті грам за сорок одна гривна дев'яносто копійок. Кефір. Кефір дев'ятсот грам, ось такий кефір вигода. Так, дев'ятсот грам за двадцять шість вісімдесят. За двадцять шість вісімдесят. І я купила це для того, щоб зробити пиріжки. Дріжджі. Дріжджі взяла криворізькі за дев'ять дев'яносто, хоча були львівські за сім сімдесят. Ну, я вирішила підтримати місцеві, місцевого виробника. Пиріжки буду робити смажені на пательні з яблуками і з Начинкою свині легені і серце з смаженою цибулею. Ну і як же, знову ж таки, без котів? Як виявилося, з'явився вже у нас у Варусу, у Варусі цей корм мяу, і ціна на нього дев'ять дев'яносто. Я вважаю, що це недорого. Отакі пакети по дев'ять дев'яносто. Риба і кролик. І взяла ось такий корм, не знаю, чи мої коти будуть його їсти. Вони мене перебирають щодо різних фірм кормів. Цей корм дешевший, вісім сімдесят. І в Варусі була трошки знижка. три десять з мене списали, бо насправді було двісті чотирнадцять гривень десять копійок. І тому ось така в мене покупка. Ось така покупка. Ну, разом із оцим то буде десь двісті сімдесят гривень за це все. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. І буду робити огляди покупок, як тільки зможу, як тільки буду щось десь купувати.